У Полтаві у парку мікрорайону Браїлки відкрили алею пам'яті дітям, які загинули 1 лютого цього року внаслідок ракетного удару. Софія Яворська, Діана та Даніїл Запішні навчались у 13-му ліцеї. Аби вшанувати їхню пам'ять, у парку висадили сакуру та встановили табличку з віршем-присвятою.
Мы начали организацию со школы вместе с учителями. Учителька 13-й школы Степаненко написала цей вірш. Они мне прислали его. Мы его согласовали, цей вірш. После того я почав шукати в Полтаві рекламное агентство, где мне могли изготовить такую табличку. Совместными усилиями изготовили такую табличку памяти. Директор сделал нам таблички безкоштовно. Я изготовил сам стоечку эту все. Мы с друзьями приехали и все это организовали.
Дев'ятирічна Софія Яворська була талановитою дівчинкою, розповів її дідусь. Відвідувала 8 гуртків, вивчала китайську мову.
Она занималась и настольным теннисом, и шахами, вязанием, рисованием. Дуже часто посещала библиотеку. Почему мы так и дизайн такой таблички, что на английском языке и на японском. Потому що моя внучка почала самостійно изучать китайську мову. Коли я у нее спитав, що це ж дуже важко, там 900 іерогліфів, вона говорить, для мене, дідуля, це не важко, тому що я, говорить, творча людина. Тому я прийняв рішення на табличці написати японською мовою это дерево, так как японское и китайское почти, ну, иероглифы одинаково. Найбільше наше місто, ну как ни прискорбно це казати, кладовище. Ми туди їздимо почти кожного дня. Это у нас была одна внучка и один сын, поэтому у нас больше нема нікого. Все життя тепер одна пропасть і велика-велика, так сказать, бездна.
Діана була моєю ученицею, вона була моєю дитиною, вони всі мої діти, вони мої первістки, і кожен з них займає, ну, якусь частинку мого життя. І, ну, разом з Діаною пішла якась частинка мене, і вона була чудовою дівчиною, вона була ні в чому не винною. Дуже шкода, що ми втрачаємо дітей. Хай хоч в думках, але вона з нами завжди.
Семирічного Даніїла Запішнього згадує Тетяна Харченко.
Моя дитина разом з ними були на групі продовженого дня. Вони товаришували, дружили, були найкращими друзями.
У них було дуже багато спільних ігор. Те, що вони полюбляли, це лего, динозаврики. Вони створювали свій світ, гралися. Данька був дуже світлою дитинкою, сонячною. Він завжди посміхався і завжди був такий позитивчик наш, дуже енергічний. Ми його дуже всі любили.
Школярі прив'язали на гілки дерев дзвіночки як символ пам'яті про загиблих дітей та залишили біля сакури білих пташок.
Им бы нам нашу страну, державу еще поднимать и поднимать. Но вражеская ракета забрала їх життя.
Це тепер наше таке місце, де ми будемо завжди сюди приходити в будь-який день.
Оксана Іванова, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.